Григорович, вітаю!
Спасибо.
Дякую.
Дякую, моє, ну я ще з Могричом до вас прийду.
Добрий день. Сьогодні у нас тридцять перше серпня дві тисячі двадцять другого року, і в нас сьогодні є прекрасний, чудовий іменинник, якого нагородила наша Калинівська О Т Г дуже чудовою грамотою, яку я вам зараз зачитаю. Нагороджується Кияниця Микола Григорович, екскурсовод Музею українських старожитностей, за багаторічну сумлінну працю, значний особистий внесок у розвиток музейної справи, збереження національних культурних цінностей Калинівської громади та з нагоди вісімдесятирічного ювілею. Бажаю вам щастя, любові, міцного здоров'я, гарного настрою, миру, злагоди, достатку, сімейного затишку та благополуччя. Селищний голова Юлія Олексіївна Олексенко. І не тільки грамоту, ви подивіться, да, Микола Григорович, а ще орден, який теж вручили. Ви подивіться, Всеукраїнське об'єднання «Країна», орден Кияниця Микола Григорович, до речі, навіть номерний нуль один сімнадцять. Теж селищний голова Юлія Олексенко нагороджує Кияницю Миколу Григоровича медаллю за відвагу. Ти в нас тепер вже, подивіться, яка красива, за відвагу. Ну, ти дійсно її заслужив. Ми всі приєднуємося до привітання. Зичимо щастя, здоров'я, довгих років життя під мирним українським небом. І ще раз дякуємо нашій Калинівській О Т Г і особисто Юлії Олексіївні Олексенко за те, що не забули, що згадали Миколу Григоровича, який дійсно живе Калинівкою і Калинівською О Т Г, багато чого зробив. І я вам просто декілька слів, Микола Григорович, що ви хочете сказати в цей день?
Дякую всім. Бажаю миру, щастя, здоров'я і дожити до моїх років.
І ще! І ще!
І ще й далі.
Далі. І бути таким же живчиком, да? Многая літа і всього вам самого найкращого. Всім спасибі.
Слава Україні!
Героям слава!